Його слід відвідувати навесні, коли в Карпатах тануть сніги. І до нього тільки пошепки, адже водоспад Шипіт сам любить пошуміти. Послухати його вперше приїхала з Києва пані Світлана з Богданчиком. Жінка запевняє, релакс неповторний.
Ощущение очень прекрасно, особенно если столичный человек городской, и хочется вот уйти от суеты, отдохнуть. Вот это то место, где можно приехать с друзьями, с детками и отдохнуть. Вот. Здесь чистый воздух, здесь прекрасная культура.
Богданчик усмішкою теж передав своє захоплення закарпатською природою. От тільки дороги до загальновідомого туристичного об'єкта потребують деяких коригувань. Бездоріжжя і велике озеро, яке одразу зустрічає туристів, справляє не надто приємне враження.
Іностранці ходять дуже много, ходять і чехи, і венгри, і німці. І ця грязь, коли дощ, то тут пройти не може. Неможливо. Так що треба щось думати, щоб дорогу тут робили.
Звичайно, тутешня природа здатна приховати всі дорожні недоліки, але зупинити ремонт і прокладання асфальту на півшляху – аргумент не на користь влади.
Туристи, да, вже мають претензії до дороги, до цієї кусочок довести. Але ж в прошлому році обіцяли, що доведуть. Ну, як завжди, в нас не вистачає коштів для цього.
Зараз, поки триває так зване туристичне міжсезоння, гостей на Шипоті небагато, але про стан доріг відгукуються неоднозначно.
Можно сказать, 50 на 50. Вот, конечно, хотелось бы лучше условия добираться. Вот, но уже если как бы при таких условиях, ну, добраться можно. Добраться можно. Вот, но если будет лучше, то только хорошо.
Чи отримає шлях до Шипота нове і, головне, привабливе обличчя, покажуть дії теперішньої влади. Поки ж туристи і надалі долатимуть перешкоди, аби почути шепіт закарпатського водоспаду.